Театральна класика актуальна в будь-які роки, а наповнена українськими традиціями, харизматичними героями та життєвим колоритом просто необхідно в нашому буремному сьогоденні. «Кайдашева сім'я» – саме те, що потрібно українському глядачу, переконані артисти Кам'янського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Наші журналісти побували на прем'єрі, тож перевірили думки театралів на практиці.
Прем'єра завжди свято, говорить директорка театру Маргарита Кудіна, а повний зал спраглих до творчого життя кам'янчан є тільки підтвердженням цього.
У нас сьогодні повний зал глядачів, у нас аншлаг. Ми вклали дуже багато праці, сподіваємося, Кайдашева сім'я дійсно стане окрасою нашого репертуару. Приходьте до театру, ми завжди раді вас бачити.
Ідея вистави «Кайдашева сім'я» вже давно виникала в керівництва театру, тоді як мрія поставити таку складну і велику за своїм сенсовим наповненням річ горіла в серці Ірини Чваркової.
Було дуже важко, скажу чесно, бо дуже багато народу, дуже багато пісень, складних пісень, а ми співаємо навіть не в два голоси, а й в три, і в чотири. Це складно, це професіонально. Неймовірна краса цих пісень наших українських. Тут танці, танці ігрові, які підкреслюють саме те, що відбувається в нас на сцені. Тут дуже багато мною закладено того, про що писав сам Нечуй Левицький, це саме тема України, яка у нас на прикладі ось цієї маленької кайдашевої сім'ї.
А ще пані Ірина зауважує, хоч і робила максимальну комедію, але за нею криється вагомий драматичний зміст, який уважний глядач обов'язково побачить та відчує.
Коли такі смішні якісь ситуації, і бійки, сварки десь з кимось, і ми це як сторонні споглядачі бачимо, то нам це смішно, бо воно іноді до абсурду доходить. І збоку виглядає це правда смішно. Хоча якщо це з тобою або з твоїми близькими, то це насправді страшно. Такі відносини взагалі, коли матеріальне бере верх над духовним. В нас, в українців, дуже міцна енергія, в нас стільки чуттєвості, стільки доброти, праці, сили, в нас багато всього. Просто треба це направляти туди, куди треба, а не пускати на якесь погане, на гірше. Бо ми хороші, ми класні українці.
За спиною заслуженого артиста України Анатолія Вертія 43 роки творчої роботи в театрі Лесі Українки. В постановці «Кайдашева сім'я» він грає старосту. Зізнається, роль хоч і невелика, але вагома, та й по статусу актору підходяща.
Вживатися було не так тяжко, тому що я перед цим в різних виставах також грав то виборного, то ще якогось голову, то Якогось замістителя голови. Ну, в общем, такі всі. Так що для мене це не було якимось тяжким випробом. Ну і виходжу я з молодими артистами нашими в масовці. Співаю, танцюю. Відчуваю себе не 62-літнім, а 30-літнім.
Під час 5 років роботи у Київському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Панаса Саксаганського молодий актор Руслан Таран у виставі «Кайдашева сім'я» грав роль Лавріна. Каже, для нього це своєрідний, але цікавий виклик, який сприяє акторському зростанню.
Це було цікаво саме у цьому пошуку, знайти у собі цього Карпа, для того, щоб показати потім режисеру, і режисер потім десь казав, що це так, десь казав, що це не так, і треба шукати ще. І це був дуже, дуже хороший, дуже цікавий саме процес такої роботи, саме пошуку у собі цього Карпа. Тому що я більше по собі, ну, як я вважаю, я більш такий, як Лаврінчик, і тому було трохи, не те, що було складно, було цікаво. Було цікаво саме у собі шукати цього Карпа.
А ви, свати, чого стоїте? Сідайте за стіл, а то ще й старости наші спротивляться. Оце, господи, а ви, свати, чого стоїте? Сідайте ось тут, на покуті, ви ж таки наша сваха.
Та де ж та Мотря забарилася? Мабуть, коло якої роботи. Час полуднувати! Така роботяща дитина. Золота у вас дитина, та так не натура, пане ще й не розгинається.
Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю. В'ється, як в'юн в руках, та коли б не вислизнула з рук. Ці рядки написані Іваном Нечуєм Левицьким у 1878 році з повісті «Кайдашева сім'я» не втратила актуальності на сьогодні. Саме за цією повістю в Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки сьогодні відбулася прем'єра. А від іскрометного гумору та самовіддачі акторів приємно вражені глядачі і наша знімальна група. На вході до залу зустрічаємо пана Валерія. За одну руку чоловік тримає дружину Наталію, а в іншій – квіти. Їх чоловік подарує Ірині Чварковій, за творчістю якої слідкує і завжди радіє професійним успіхам.
Давно знаю про роботи Ірини Павлівни як акторки, заслуженої актриси, так і як режисера дитячих вистав. Хочеться подивитися, як вийде <laughs> у неї доросла вистава. Тим більше, що це дійсно про наше життя, життя нашої країни, так як воно є, ну, з самої-самої глибини.